Купила два кілограми помідорчиків чері, і ви мені прислали рецепт, як замаринувати помідори чері. Там вони будуть готові за дві години. Дай Бог мені, щоб хватило часу. Мені дуже сподобався цей рецепт. Помідорчики ділаємо. Кілограм помідорів чері. Гарно помили і кожен помідорчик отак на четверо перерізаємо і в мисочку до половини. Надавила шість гарних зубчиків часничку. Добавляю чайну ложечку солі, столова ложка цукру, столова ложка уксусу і зелень, укроп і петрушка. Можна ще додати гіркого перцю чилі. Я трошки добавлю. І оце все перемішати гарно і на дві години в холодильник. І помідори готові. Ось в такому вигляді накриваю кришечкою і в холодильник. Я вже дві штуки з'їла, так вони вже добрі. Ох і добрі. Так що, дівчатка, рекомендую. Дякую вам за рецепт помідорів. Ой, хороше. Я люблю все таке гостреньке, це свіженьке, то що надо. Зараз п'ять минут пересижу, вже в мене все поварилося і на борщ холодний, хай холоне. От, а ще ж зроблю огірочків малосольних. Та й я їх роблю обикновенно. Ну, покажу вам, може, хто не так робить. Ви мені скажете. Разом ми сила. Діло в тому, що. Ви просили показати мене, які будуть помідорчики через дві години. Трошки сок пустили, бачите? Ну, оце як навіть на які іменини зробити таке на стіл, красотіще. Думаю, піде на перший сорт. Ну, попробую. М-м-м. Дуже добрі. Дуже добрі.